Доступ до імунізації ромського населення. Розгорнули пункт, приготували необхідне обладнання та готуються до роботи. Тут фахівці проводять щеплення згідно національного календаря. Вакцини для дітей та дорослих від кору, краснухи та правця. Вже вдруге в місце компактного проживання приїжджає мобільний вакцинальний пункт.
Вакцинуємо вже з 10 години ранку. Черга як до сімейного лікаря, так і до педіатра. Акція дуже потрібна. Навіть говорити про неї, для чого ми це робимо, то ясно, щоб ми були здорові, щоб діти не мали інфекційних захворювань, щоб була, як то кажуть, у нас здорова нація, здорові дітки, здорові дорослі. І щоб ми по календарю щеплень провели всю необхідну процедуру, яка необхідна для того, щоб діти і дорослі почували себе комфортно. На наші потреби і на наші звернення надається вакцинальний автобус з області завдяки пані Вікторії Василівні Тимчик. І ніяких перепон у цій роботі у нас нема.
Пацієнти отримують свою дозу вакцини в порядку живої черги. Лікарі оглядають, заміряють температуру та проводять імунізацію. Все у санітарних умовах та згідно вимог.
Іменно по профілактиці інфекційних захворювань, як захворювань, керованих засобами імунопрофілактики, для чого і проводиться профілактичне щеплення, так і всіх інших інфекційних захворювань. Для того, щоб стимулювати народ для проведення профілактичних щеплень, надаються мотиваційні пакети людям. Всіх вакцин, які необхідні для щеплення, є в достатній кількості з дотриманням холодового ланцюга.
Медики проводять щеплення, відповідають на всі запитання та заспокоюють тих, хто має побоювання щодо вакцинації.
Ми щеплюємо тут на місці, в таборі дітей. Ну, бувають різні випадки, що тут і на місці і зразу деякі діточки, якщо хворі, я їх оглядаю, призначаю їм лікування. Це дуже гарна і добра справа. Якось люди бояться, ну, батьки і старші діти бояться щеплень, не знаю чому. Хоча це дуже важливо для того, щоб діти і дорослі вакцинувалися. Це є профілактика від різних дитячих інфекційних захворювань.
Представники ромського населення активно долучаються до кампанії. Кажуть, що прагнуть подбати про власне здоров'я та здоров'я своїх діток.
Ми з села Домбоки, з маленького табора на селищі. І я хочу подякувати нашим лікарням і нашим Докторам, що так вони думають за нас, що нам всі вакцини дають, що вони нас лемтатно вставляють, що наші дітки, наші зрослі все получають, як має бути. Ну, я дуже-дуже їм вдячна.
Слава Богу, добре все нормально було, бо важливо було робити, бо не були ми хворі.
Ця кампанія стала кроком до зміцнення довіри між ромською громадою та медиками та вкотре продемонструвала, що вакцинація – найдієвіший спосіб боротьби з інфекціями.